Доброго ранку, малята! Сьогодні тема нашого заняття – орієнтація у просторі. Пропоную вирушити у мандрівку цікавою книгою знань. Ну що, дітки, готові? Ну, тоді вирушаймо. Дітки, уважно розгляньте кімнату. Що ви в ній бачите? А що розташовано на стільчику? Сумка. Що розташовано на кріслі? Так, іграшковий ведмедик. А що під столом? Вірно, футбольний м'яч. А що розташоване над диваном? Над диваном розташована картина. Дітки, а де розташовані вазони? Вірно, вазони розміщені на підвіконні. Де розміщена чашка? Чашка розміщена на столі. А де розміщений годинник? Годинник розміщений над кріслом. Маленька ялинка. Покажи найбільшу змійку і найменшу. Так, це найбільша змійка. А це найменша. Розкажи, в якому напрямку летить кожна ракета, використовуючи слова вверх, вниз, ліворуч, праворуч. Ракета летить праворуч. Ракета летить ліворуч. Ракета летить вверх. Ракета летить вниз. Що розташовано перед шафою? Так, кубики. Дітки, що розташоване за шафою? Так, квіти. Покажи усі зелені тарілочки. Так, дітки, погляньте уважно, які іграшки стоять на верхній полиці. А які іграшки стоять на нижній полиці?
На нижній полиці стоять вертоліт, літак та зайчик. А хто вищий? Мишка чи котик? Звичайно, котик. Покажіть мені найменшого песика. Так, це найменший песик. Дітки, уважно погляньте на зображення. Хто зображений вгорі? Так, вгорі літають метелики. Хто зображений внизу? Так, внизу равлик та білочка. Дітки, а хто зображений посередині? Так, дівчинка. Звірята завітали до ведмедя Михайлика на день народження. Дітки, а хто стоїть найближче до ведмедя? І хто найдалі від нього? Так, найближче стоїть Маша. Їжачок стоїть найдалі від ведмедика. Яка ялинка знаходиться ближче до вас? Правильно. Під якою ялинкою спить зайчик? Вірно. Перед якою ялинкою ростуть гриби? Так, правильно. Дітки, а далі спробуйте виконати завдання самостійно. Що розташоване у дворі? Використовуйте слова вгорі, внизу, на, під, в. Наприклад, вгорі сонечко та хмаринка. Розкажіть, де знаходяться курчата, використовуючи слова на, під, попереду, позаду, ближче, далі. Ось і закінчилася наша мандрівка. Ну що, дітки, вам сподобалося? Тоді до нових зустрічей!
Дякую всім за увагу!